Друзі, всім привіт! Літо двадцять четвертого року завершується, але в нас ще дуже багато роботи. Сьогодні будемо вставляти вікно, але спочатку треба буде звільнити проєм, який колись заклали попередні господарі. Будемо його вибивати. Все використовуємо з користю. Вікно вже прийшло, вікно замовляв. Ціна шість, майже шість з половиною тисяч, шість чотириста. Але воно того вартує, тому що вікно замовляв якісне, трьохкамерне, щоб було тепленько. Будемо робити спальню для нас з дружиною. Ставимо, будь ласка, лайки, підписуємося, погнали до перегляду. Ось така невеличка кімната на дев'ять квадратних метрів. Зараз все це поприбираю. Звільняємо проєм, який ось заклали, та будемо вставляти вікно. Отже, друзі, це буде наша з дружиною спальня. Починаємо підготовку. Стелю вже зробили, підлогу зробили, чорнові роботи готові. Залишилося зробити тільки вікно. Вікно вже замовлене. Зараз буду робити фокус та буду його вибивати, як Копперфільд. Не повторюйте тільки це в домашніх умовах. А може і повторюйте. Головне, зберігайте спокій та своє здоров'я. Окуляри, молоток, тобто кувалда. Трошки відійди. То зацеп, зацеп.
А ти можеш трошки, щоб ціленький він був?
Кирпич.
Угу. Чи ми його під, тут під навіс засипемо?
Ми його, да, ми його потім зальємо. А там пінопласт.
І що?
Нічого, я вже підрізав. Ровними кусками вивалиться. Все буде норм. Як батя каже, руки бояться. Ні, глаза бояться, руки роблять. Ну це прямо як Тищенка.
Собака лает, караван идет.
Да, собака лає, караван идет. Коля.
Нет, караван идет, собака лает. Чи як він сказав?
Яка разниця? Так і сказав.
Да, караван идет, собака лает. Ну.
Може, вікно не треба ставити, так, так залишимо. Вроді і так нормально.
Лучше, чем без було.
Без, да. Так сквознячок. Ну, тільки зимою не дуже буде. Нічого, пленкою заб'ємо. Що я там хоч вибиваю? По-моєму, я більше вибив, чим надо. Нічого.
В смысле?
Та пінопласт, я ж думав, підрізав його, я вроді і підрізав. Ну да. Чого воно так? Не знаю. Короче, професіонал.
Ты очки забув одеть.
Так, вже, вже не надо. Надо одевать. Дружина розумниця працює, поки я відпочивав. Жартую, я не відпочиваю, я все це носив під навіс, все це будемо засипати та заливати. Дружина дуже допомагає, все збирає, я все відношу. Працюємо разом. Разом набагато краще та набагато швидше. Так, тепер покажу трошки свою роботу, що в цей час роблю я. Я відношу відра, вони не такі важкі, беру десь по три-чотири цеглини та все це відношу. Потім тут будемо все це підливати, дозаливати, коли вже буде навіс. Бджілочка моя вже все прибрала. Поки я носив, все вже позбирала.
Пінопласт, який повипадав, викидати поки що не буду. Залишу, може десь знадобиться чи трубу утеплити, чи може в погріб облаштувати, там де в мене передстінки. Щось зроблю. Поки що не викидаю. Батько під'їхав на допомогу, з батьком встановили все в рівень. З дружиною я б його просто не підняв, бо та й просто шкода дружину. А так, в принципі, все зробили. Все, вікно вставили. Ось так от виглядає, стало набагато краще, набагато світліше. Кімната стала наче трошки більшою. Результатом дуже задоволені. Тепер тут все будемо шпаклювати, вирівнювати та будемо робити собі спальню. Опалення також будемо замінювати на пластикові труби. Зараз все це позрізаю та все. Вікно, до речі, трьохкамерне, ціна шість тисяч чотириста гривень за таке вікно. Єдиний мінус, ось таких ручок не було, щоб переносити його. Але я зберіг з попередніх вікон, тому я їх повкручував та з легкістю його занесли. Але тут ось такі от круті тримачі, ось їх позатягували в рівень та повиставляли. Все вже позапінювали. Виходить як в паз. Тому що раніше ми робили зі звичайних, в будівельних магазинах брали, а тут вже в розмірі, де як в паз вставляється і гарно все тримається. Також зараз покажу, як в рівень все виставлено. Трошки незручно. Кожну сторону виставляли та зверху ловили рівень та все робили в рівень. Ну, вже не професійно, але вікно вставили та все гарно зробили, я так вважаю. Отже, друзі, всі чорнові роботи вже нарешті завершено по цій кімнаті, та будемо переходити до шпаклювання та штукатурки самих стін. Тут, я думаю, стелю будемо робити натяжну, а там подивимося. Ставимо лайки, підписуємося, зустрінемося в наступних відео. Всім па-па. Дякую за увагу.